У цьому році вперше в історії України ми відзначаємо День молоді разом з усім світом в Міжнародний день молоді дванадцятого серпня. В рамках цього свята було проведено спецрепортаж серед молоді Гвардійського.
Що таке День молоді?
На мою думку, День молоді – це свято творчості, натхнення, енергії, любові і романтики.
День молоді – це можливість підліткам показати себе, показати свої хобі, інтереси, свої захоплення, щоб це побачив увесь світ.
На мою думку, День молоді – це свято, що звертає увагу на інтереси молодого покоління.
Це свято, коли потрібно звернути увагу на проблеми сучасного покоління.
Цікавиться сучасна молодь?
Сучасна молодь цікавиться комп'ютер- комп'ютерними іграми, е, прогулянка з друзями та спортом.
Наприклад, мені подобається читати книжки. Я зараз читаю «Сліпий музикант». Дуже цікава книжка. Ще мені подобається, я зараз займаюся спортивною гімнастикою. Це дуже гарне заняття.
Як ви вважаєте, як пов'язані сучасна молодь і спорт?
Я вважаю, що сучасна молодь дуже багато займається спортом і любить його.
А ви чим займаєтеся?
Ми займаємось спортом, який нам подобається, або плаванням, або волейболом, баскетболом, футболом.
Те, що сучасна молодь дуже почала займатися дуже багато спортом, грати в баскетбол, футбол, бігати.
Е, ну, нормально. От зараз я займаюся танцями, мені дуже е, подобається.
Яка форма навчання тобі більше сподобалась? Очна чи дистанційна?
Очна.
Чому?
Тому що можна ходити і гуляти з друзями і так більше гуляти. Дистанційно.
Чому?
Тому що можна посидіти потім в телефоні.
А з друзями побігати, погуляти?
Ну, це теж хочеться, ну, більше хочеться погратися в телефоні.
Очно.
Чому?
Того, що коли ти в класі з друзями, тобі легше запам'ятовувати, а тоді, коли ти в дистанційному навчанні, дуже погано запам'ятовується.
Очно.
Чому?
Е, тому що з друзями було в класі веселіше, е, можна було ну, е, на перервах спілкуватися, гратися.
Нам більше сподобалася очна форма навчання.
Чому?
Тому що так легше навчатися і запам'ятовувати матеріал.
Які пісні слухає сучасна молодь?
Зараз мені подобаються сучасні українські пісні.
Наприклад, яка?
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розцвітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Наприклад, нам подобається пісня
Ой, у лузі червона калина похилилася, того ж наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Молодці.
Молодість – це дуже багатий на спогади час. Нехай він дійсно запам'ятається на усе життя, буде наповнений пригодами з друзями, мандрівками до цікавих місць, гучною музикою та розвагами. Щастя, здоров'я і мирного неба над головою! З Днем молоді!